7 січня 2021 року на 79-му році життя перестало битися серце багаторічного керівника опорного закладу «Колківський ліцей», заслуженого вчителя України Котеленця Віталія Дмитровича. Особистим життям Віталій Дмитрович довів, що мрії про професію здійснюються, а успіх приходить до того, хто наполегливо працює та постійно самовдосконалюється. Висока педагогічна майстерність, мислення і почуття відповідальності забезпечили йому загальновизнаний авторитет і повагу. Віталій Дмитрович був людиною глибокого розуму та інтелекту, вмілим керівником, наставником та порадником для колег. Людина живе доти, доки її пам'ятають. У цей день його колеги, друзі та учні діляться спогадами і думками про свого наставника, який усе своє життя присвятив Колківській школі.
Завжди вчилася у Віталія Дмитровича. Він був настільки багатогранною особистістю, що давав приклад у різних сферах життя. Ніжно піклувався про родину, вболівав про своє дітище Колківську школу. Завжди був сповнений творчих ідей і надихав на працю всіх довкола. Вмів бути строгим і вимогливим, а одночасно людяним і добрим. Його любили учні, шанували колеги, цінувало керівництво, поважали іноземні партнери. Віталій Дмитрович залишив незабутній слід у наших серцях.
Така складна гама почуттів у душі і в серці. Сьогодні тепло, радісно, тому що ми згадуємо, говоримо про Віталія Дмитровича. А також надзвичайно гірко, тому що минає й рік, як його немає серед нас. Світла людина з відкритим серцем, мудрий, потужний керівник, лідер, великий вчитель, який вчив нас своїм прикладом, своїм власним життям, відданості роботі, життєвому оптимізму, мудрості життя.
І надзвичайної любові до людей, надзвичайної людяності. Вдячна йому за всі життєві уроки, ціную всі його мудрі настанови і поради, а ще просто щаслива, що так багато років працювала в команді Віталія Дмитровича Котеленця.
Віталій Дмитрович Котеленець був для мене наставником, тому що в 1972 році він прийняв школу, а я приїхав в Колківську загальноосвітню середню школу студентом-практикантом. І ось на протязі майже 50 років ми працювали з ним пліч-опліч. Його педагогічний досвід, мудрість надихала мене до подальшої педагогічної праці. Дякуючи Віталію Дмитровичу, ми досягали своїх спортивних успіхів разом з нашими учнями-вихованцями. На сьогоднішній день ми гордимося Віталієм Дмитровичем не тільки як вчителі-педагоги, а й гордяться ним його вихованці, учні нашої школи.
Віталій Дмитрович був керівником двох століть – ХХ і ХХІ. Це був мудрий стратег і тактик. Мені дуже хочеться, щоб добра слава Колківського ліцею була відома не тільки в нас в Україні, а й далеко за її межами.
Для мене, як для багатьох молодих спеціалістів у нашій школі, Віталій Дмитрович відіграв значущу роль у виборі професії. Скажу за себе, будучи його сусідкою, я часто зупинялася і розмовляла з ним про свій життєвий вибір. І в 11 класі, коли прийшов час його робити, то його слова про любов до своєї професії, його справи, які він робив у школі, його уроки як вчителя історії вплинули на мій вибір. І коли я вирішувала, ким стати, напевно, Чи музикою, чи вчителем, то саме його добре слово і порада зробили мій вибір на користь учительства. Після того не раз, коли я навчалась і їздила додому, він перепиняв мене по дорозі і дуже часто запитував про мої студентські роки. І завжди казав, що чекаю тебе у школі. Коли ж я прийшла вже працювати, то без добрих слів Віталія Дмитровича, певно, було би важко починати роботу вчителем. Але його думки про різне, про сучасну молодь, про те, як він бачить життя у школі, про любов до дітей, про цінності, яким він жив і хотів передати їх для майбутніх вчителів, які будуть тут працювати, можна говорити безкінечно. Я з великою вдячністю згадую 10 років, які були проведені під керівництвом Віталія Дмитровича як найкращого директора, як найближчого товариша і друга. І його батьківське серце дуже оберігало нас, молодих спеціалістів, молодих вчителів і вчительок, які з гордістю приходили до своєї рідної школи і трудилися поруч з ним.
Відомо, що коли горить свічка і від неї запалюєш сотні інших свічок, то світло цієї свічки не зменшується, а стає навкруги в сотні раз світліше. Так своє життя прожив Віталій Дмитрович. Скільки свічок у дитячих серцях він запалив. І не тільки в дитячих, а в усіх, хто був і жив з ним поруч. І я з Віталієм Дмитровичем пропрацювала 49 років, неповних 49 років. Ми з котеленцями в один рік прийшли в цю школу. І не як про керівника чи вчителя хочу сказати, а як про людину. Мабуть, на своєму віку я не зустріла більш чуйної і доброї людини, як Віталій Дмитрович. Завжди готовий прийти на допомогу, підставити своє плече і руку в усіх негараздах наших. При всій своїй професійній зайнятості він завжди знаходив час розпитати, як справи, допомогти, підтримати, обов'язково вирішити всі проблеми. І про це не лише я скажу, про це кожен скаже.
І особисто в моєму житті дуже багато добра зробив Віталій Дмитрович, і я постійно відчувала його підтримку у свої найважчі хвилини життя. Сьогодні нам всім здається ще, що Віталій Дмитрович з нами в школі, у цих класах і в наших серцях. Хочу побажати йому, його душі вічної пам'яті і світлої вічності. Царство Небесне, Віталій Дмитрович.
За день, мабуть, до смерті Марія Тимофіївна розповіла свій сон, що вона у школі, а в кімнаті, де ми іноді відпочиваємо, стоїть ваза із білими трояндами. І вона каже: ти знаєш, Лариса, мені здалося, що це душа Віталія Дмитровича. І справді, ми переконані в тому, що ви щодня мандруєте широкими шкільними коридорами. Ми впевнені, що сьогодні ваша душа особливо щаслива, бо ми всі згадуємо про вас. Відвідуйте наші уроки, відвідуйте нашу школу, залишайтеся назавжди у нашій пам'яті чудовою, щедрою і люблячою людиною.
Наше містечко відоме не тільки історичними подіями, а багатьма історичними постатями, які пов'язані не тільки з історією нашого краю, а й з світовою історією нашої України. Серед них є колишній директор школи, заслужений вчитель України, історик, педагог від Бога Котеленець Віталій Дмитрович. Мабуть, немає такої людини в колишньому районі і взагалі в області, які не взнали б Віталія Дмитровича, не тільки його ім'я, а ті справи, які свій час він зробив. Коли в 8 класі ми вивчаємо діяльність Івана Мазепи, то ми знайомимося з гравюрою автора Мегери, яка називається «Іван Мазепа серед добрих справ», де зображений Мазепа його справи. Якби я був свій час художником чи гравюристом, я, мабуть, би зобразив би Віталія Дмитровича в центрі його портрет, а навколо всі ті добрі справи, які він свій час зробив, в тому числі і шкільний музей, який був <clears throat> відкритий нашому селищу 25 років тому. Це, звичайно, дуже велика заслуга Віталія Дмитровича. Так що слава про нього завжди вічно житиме в наших серцях.
Учителю, перед іменем Твоїм дозволь смиренно преклонить коліна. Минув рік, коли немає з нами Віталія Дмитровича, цієї світлої, доброї, щирої і мудрої людини, цього великого педагога, великого учителя, учителя серед усіх учителів. Пам'ять про нього буде у наших серцях до тих пір, поки будуть Колки і колківчани.
Віталій Дмитрович був людиною прекрасної душі, відкритого і доброго серця. Він був тим керівником, який ніколи не скупився на добре слово, підтримку, не шкодував ні часу, ні сил, щоб втілити усі свої задуми. Добрий спомин про Віталія Дмитровича назавжди залишиться в серцях тих, хто його знав, любив, поважав, хто жив і працював поруч з ним, кого він навчав, надихав своїм оптимізмом.
Я часто задумуюсь, чому одні, прийшовши працювати в школу, не витримують довго і знаходять інше місце роботи, а інші все життя щоденно поспішають такою знайомою стежинкою до рідної школи. Мабуть, тому, що учитель – це не просто професія, це покликання. І треба надзвичайно любити дітей, вірити, що кожен талановитий по-своєму, віддавати їм серце і душу. Адже обрати шлях вчителя не кожен наважиться. Для мене бути вчителем – мрія з дитинства. Цю мрію і любов прищепив ще шкільних років незмінний керівник нашого закладу Котеленець Віталій Дмитрович. До закінчення школи питання, ким бути, де вчитися, практично були вирішені. Мені дуже пощастило. У своєму житті я зустріла немало вчителів, які допомогли мені обрати правильний життєвий шлях. Але саме завдяки Віталію Дмитровичу я взяла найкраще і постійно втілюю набуті знання в своє життя. Що ж лежало в основі успіху Віталія Дмитровича? Любов до своєї справи? Звичайно, безперечно. Сумлінна праця? Неодмінно. І ще великий талант педагога та успішного керівника. Те, чого не можна навчитися і чого не можна здобути. Те, що дано обраним людям, як дар Божий.
Школа живе, працює та продовжує започатковану Віталієм Дмитровичем справу. Пам'ять про вас живе у наших серцях. Найкращий спосіб використання життя – прожити його так, щоб воно продовжилося і після твоєї смерті.